Друзі, всім привіт! Це рубрика «ЦЕШО» на YouTube-каналі Ruh TV. У цьому випуску між собою змагатимуться захисник Роман Дідик та півзахисник Клайвер. Цікаво, хто переможе – українець чи бразилець? Дивіться далі. Хлопці, привіт! Як ваш настрій, як ваші справи?
Привіт, все добре.
Привіт, добре.
О, <laughs> супер! Так, пояснюю вам правила, вони прості. Перед вами є миска, в яку ми будемо ставити продукти або предмети. Ви один одному будете закривати очі і повинні вгадати із закритими очима, що це. Ви можете нюхати, ми будемо вам говорити, коли ви можете пробувати, мацати. Ну і ваше завдання відгадати, що ми вам поставили. Переможе той, хто набере більшу кількість балів. Ви готові?
Так.
Ти готовий?
Не задушив. Нормально?
Нормально, нормально.
Давай, Клевер.
Можна.
Pô, essa aqui, mano. Sei que é isso aqui não, mano.
Що-що-що?
Sei não. É uma luva, pô. Isso aqui é uma luva. É luva? Sei não, pô. É uma luva, isso aqui é uma luva, pô. Isso aqui é luva, pô. Não sei, não sei.
Відкривай, він не знає.
Não sei, não sei.
Все, давай, Клевер.
É uma fralda, pô, isso aqui. É fralda, pai?
Можна? Це сіль або перець? Перець.
Точніше.
Ну, це банка для нього.
Так.
Правильно?
Так.
Чекай, чекай, чекай. Wait, wait.
Та доторкнися.
Давай.
Tá muito forte. Que é isso aqui, pô? Que é isso aqui, pô? Isso aqui é...
E tá parecendo uma linguiça, pô. É linguiça? Ah, vai.
Що це таке? Так це банан.
Ну,
Я по запаху почув.
Clips, pô.
Браво. Можна?
Так.
Угу. Це парасоля.
Так.
Давай, Олег.
Que é isso aqui, pô? Que é isso aqui, pô?
Другий запах чути.
Pô, dá para ler também.
Quê?
Experimenta, pô.
Isso aqui é bom?
Sei lá.
Não sei o que que é não, pô. Sei não, pô.
Não?
А що це?
Sardinha?
Não.
É.
Трошки на.
Do mar, pô?
É, do mar.
Não sei, não sei, pai.
Не знаєш?
Não sei.
Кальмар.
Кальмар.
Não conheço não, pô. De cara, de cara.
Що там?
Давай.
Ого, як запахло.
Давай, давай.
Ого. А то їстівне взагалі чи ні?
Так.
Щось типу кальмарів. Можна понюхати?
Можеш?
Ух. Якісь креветки, ні? Не знаю.
Ну так, типу, розмацай.
Якісь мушлі.
Мідії, може.
Так.
Та?
Так.
Фу.
Ovo. Oi, oi, oi. Lá vai, bro.
Можна?
Можна.
Так, треба легенько, бо я так поняв, що там щось не дуже смачненьке. Я боюсь тут чіпати. Фу, що це таке? Якісь восьминоги. Не знаю. Фу, може якийсь фарш. Ну, це щось типу того, ні?
Ні.
Якесь мелене м'ясо, не знаю.
Ні.
Говори попробуй.
Ні, я боюсь тут. Може, якийсь тунець.
Ні.
Ну. А, це каша вівсяна.
Так. Ну, а я вас попрошу поставити лайк цьому відео, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV. Також не забувайте про інші соціальні мережі клубу. Усі посилання ви знайдете внизу в описі під відео. Хлопці, рахунок 5-3. Клайвер, ти трішечки відставав від Романа. Хлопці, я вам дуже-дуже вдячна. Дякую вам за участь в цій рубриці, і ми з вами прощаємося.
Дякую. Па-па.
Па-па, помахайте в камеру.
Дякую.
Па-па.
Помахай в камеру. <laughs>